Щойно ми з вами проспівали такі слова: «Щасливі ті люди, що Бога шанують і люблять закон тільки Божий один». Е, також прослухали ми сьогодні дві проповіді про те, що означає молитва «Отче наш», як до неї ставитись, як її розуміти, як її використовувати. Ось, а також про Божий мир, справді, який дуже нам потрібний в час неспокійний. Е, якось одну жінку запитали, чи їй не страшно помирати, так як вона вже була в такому віці, що про це вже потрібно по-особливому думати. Е, про смерть потрібно завжди думати, що вона може прийти несподівано, але іноді вже ми розуміємо, приходить старість і приходить вік, і коли людину питають вже в старості, чи тобі не страшно помирати, ну це якби нормально, я думаю, це не ображає, так чи ні? І ця жінка, будучи християнкою, вона відповіла: страху немає, але є хвилювання. Ну, правильна відповідь чи ні? Знаєте, все одно залишаються якісь хвилювання. Немає страху, бо ми віримо, що Господь нас спас, що Він нас простив, що ми з Ним примирились, і ми маємо надію на те, що ми будемо з Господом в небі. Але залишається хвилювання. Знаєте, не хочеться мучитись, не хочеться страждати, не хочеться терпіти якісь болі, коли приходить такий момент, так чи ні? І є хвилювання. І коли ми молимось, коли ми молимось Богу, то ми навіть просимо, щоб Господь забрав нас і хвилювання, щоб Господь дав нам, знаєте, спокійну смерть. Можна такою молитвою молитися чи, чи, чи ні? Сьогодні говорили про молитву «Отче наш», там нічого не сказано, щоб просити собі спокійну смерть. Але ми можемо це молитися. Не раз моя мама молиться, щоб мені не лежати, Господи, благослови, щоб мені не лежати, щоб за мною ніхто не доглядав. Правильно чи неправильно? Як було братом Юрою сказано, це наші особисті стосунки з Богом. От чого ви хочете від Господа? Просіть. Просіть, Бог каже, просіть і отримаєте. І <clears throat> говорячи про мир в неспокійний час, перед нашою спільною молитвою я хочу зачитати ще один із псалмів Давида. Давид також дуже багато молився, він виражав свої потреби, свої бажання перед Богом. І в псалмах ми знаходимо дуже багато ось таких, ну я би сказав, військових молитов, або молитов під час війни, або молитов, які стосуються ворогів.
Ми чули, що в молитві «Отче наш», ну, брат Юра пояснив, але дехто так розуміє, що прости нам провини наші, які ми прощаємо кому? Ворогам нашим. То це які вороги? Це ті, які зараз з нами воюють, чи то якісь інші? <laughs> Є про що думати, да? Є про що думати. І от Давид, прочитаємо Псалом Давида сто сороковий. Тут сказані такі слова. Господи, кличу до Тебе, поспішися до мене. Почуй же мій голос, як кличу до Тебе. Кличу – це молюся, так ви розумієте? Я так розумію. Кличу до Тебе, Господи, це я молюся до Тебе, так? Це моя молитва до Тебе. Це моє прохання, це моє звернення до Тебе, Господи, почуй мене, каже Давид. Нехай стане молитва моя, як кадило перед лицем Твоїм, підношення рук моїх, як жертва вечірня. А є серед присутніх тут ті, хто не відчував запаху кадила. Є такі з вас, молодіж? От, може, ви не були в православній церкві? Чи, чи є такі, хто не чув запаха кадила? Є такі? Є? Не чули? Не знаєте, що таке? Бачите, є такі. Ну, але більшість із нас були чи в церкві православній, чи на похоронах. І от недавно в нас на вулиці був похорон на вулиці, звершувалось служіння. І я стояв, знаєте, ну, в метрах п'яти від священника, який звершував це служіння, використовував кадило. І він зовсім мало кладе туди. Ну, зовсім таку малесеньку, малесенький такий частиночку ось цього запашного кадильного аромату, і його чути дуже далеко. Дуже далеко. Такий специфічний аромат, запах, ну, може, не всім він підходить, але він відчувається, відчувається, його чути далеко. І, можливо, це, знаєте, навіть ось так, ну, образ. Е, Давид привів це як образ. Він каже, нехай стане молитва моя, як кадило перед лицем твоїм. Якщо ми чуємо аромат кадила, Я думаю, що наші молитви повинні відображати щось подібне. Ми маємо чути молитви один одного також. Ми читаємо повчання апостола Павла, де він каже, що коли ви в зібранні будете молитись незрозумілою мовою, то як скаже той, хто прийде на цю молитву «Амінь»? Значить, були молитви, які люди слухали і казали на них «Амінь». І це був той аромат, це була та наука, про яку говорив брат Юра, що вчитися молитися також треба. Діти мають чути молитви дорослих, батьків своїх. Ми маємо чути молитви один одного, одновірців своїх. Ми маємо переймати з тих молитов молитовні слова, якщо хочете, можна так сказати. Коли ми чуємо, як хтось молиться, я сам особисто від багатьох людей в зібраннях інших вчився молитися. Я брав у них певні фрази, певні слова, мені подобалось, як вони просили в Бога те чи інше. Нехай моя молитва, каже Давид, стане як ось цей кадильний аромат. Нехай воно буде приємністю перед Богом, перед людьми, які скажуть на цю молитву «Амінь». Коли ми кажемо «Амінь»? Коли ми згодні, коли ми кажемо «так, ми теж цього хочемо», коли якась одна людина молиться про мир, про те, щоб вороги вийшли з нашої країни, то це всім нам треба, чи, чи ні? І ми всі кажемо «Амінь», ми теж хочемо цього. І оце цей аромат, який піднімається з наших уст, в наших зібраннях, в наших богослужіннях, де б ми не знаходилися, де звершуються такі молитви, вони стають як кадило перед лицем Божим, як аромат від дітей Його, підношення рук моїх, як жертва вечірня. Поклади, Господи, сторожу на уста мої, стережи двері губ моїх. Цікавий вірш посеред цієї молитви. Можливо, якось окремо треба виділити роздуми для того, щоб роздумувати над цим віршем, чому він саме знаходиться в цій молитві. Але знаєте, от можливо, це, знаєте, той момент, коли і в молитвах, хоча брат Юра казав, що в молитві немає правил, але і в молитвах треба думати, що ти говориш. Треба думати, що ти говориш, щоб люди сказали на цю молитву «Амінь». Мені одного разу прийшлося чути молитву, ну, на яку я не сказав «Амінь», і я чув, що багато хто не сказав «Амінь». В молитві було, було таке речення: «Господи, Ти знаєш, що я задумала, поможи, щоб це сталося».
Як вам така фраза молитовна? О! Господи, каже Давид, поклади сторожу на уста мої, стережи двері губ моїх. Коли ми молимося в зібраннях, треба думати, що ми говоримо, щоб люди сказали на нашу молитву «Амінь», щоб там не було чогось недосказаного, або щоб там було щось таке, що воно, з чим люди не згідні. Можемо просити, знаєте, чогось такого, з чим люди не згідні, згідно Слова Божого. Ну, якщо в молитві немає правил, правильно, ми висказуємо все, що ми думаємо. Але в наших спільних зібраннях ми розуміємо, що молитва одного в певній мірі відображає молитву нас усіх, багатьох. Особливо, коли ми кажемо «Амінь», коли ми підкріпляємо цю молитву своєю згодою. Не дай нахилятися серцю моєму до речі лихої, щоби вчинки робити безбожністю. І з людьми, що чинять переступ, і щоб не ласувався я їхніми присмаками. Теж можна говорити окрему проповідь на ці слова, але якщо по-простому, то, знаєте, можна молитися, я не раз про це раніше казав, сьогодні ще раз згадаю. Можливо, зараз там помінялися правила на митниці, але раніше казали мені, ти, каже, говориш про віру в Бога. Знаєш, де найбільше віруючих? На митниці, каже. Там всі моляться, коли везуть щось заборонене, Господи, поможи провести, щоб не забрали. Ну, молитва ж, прохання до Бога. Але чи це правильно про таке молитися? Не дай, каже, нахилитися серцю моєму до речі лихої. Кажуть, що є такі свідчення, що злодії, бандити, які хочуть звершити пограбування, деякі з них йдуть перед тим в церкву і там собі тихенько просять благословіння на цю справу. Як це зрозуміти, я не знаю. Як Бог має благословити гріховну справу? Ну, але комусь здається, що <laughs> якщо про це попросити Бога, то, то і в такому Бог може допомогти. Я не знаю, як люди, ну, самі розцінюють свою таку молитву, ну, вони просять щось такого.
Як праведний вразить мене, то це милість, а докорить мені – це олива на голову. Її не відкине моя голова, бо ще і молитва моя проти їхнього зла. Молитва моя проти їхнього зла. Зверніть увагу на це речення. Не завжди ми молимось е, прости, як і я прощаю ворогам моїм, да? Боржникам моїм. Ну, дехто ворогам каже, що ворогам треба прощати. А тут ми бачимо, що Давид каже, що я молюся проти чийогось зла. Якщо хтось чинить зло, а ми молимось Богу проти цього зла, це правильно чи ні? Це правильно. Так робили перед нами мужі богобійні. Вони просили Бога захисту, вони просили зупинити людей, які чинили зло. Інші судді по скелі розкидані, та слова мої вчують, бо приємні вони. Як дрова рубають і розколюють їх на землі, так розкидані наші кістки над отвором Шеолу. Бо до Тебе, о Господи, владико, мої очі, на Тебе надіюсь, не зруйновуй мого життя. Це реально прохання про збереження життя, я так розумію. Коли Давид просив, знаходячись над прірвою, цей цікавий такий поетичний вислів про рубання дров. Ось, і знаєте, і я так вважаю, що він тут порівняв так, що ми так близькі до моменту загибелі, як оці дрова рубані вже, знаєте, приготовані до печі, так і люди досить часто знаходяться в таких моментах, знову ж таки, як брат Юра сьогодні згадував, обставинах критичних, коли тяжко, коли страшно, коли смерть поблизу. І ми бачимо, Давид, говорячи про такі моменти, він каже: Господи, владико, до Тебе мої очі, я на Тебе надіюсь, не зруйновуй мого життя. Збережи моє життя, іншими словами. Допоможи мені вижити, врятуватися. І коли ми так молимось про себе, а новий заповіт нас навчає люби ближнього як? Як себе, то коли ми молимося про тих, хто сьогодні захищає нас, що Боже, збережи їхнє життя, дехто каже, що ми грішимо. Якщо ви молитесь, каже, за тих, хто вбиває інших людей, ви грішите. Мені так казали.
Ну, хто як розуміє? А я розумію, що Давид просив зберегти життя собі. І якщо ми любимо ближніх і просимо зберегти життя їхнє, які чинять опір тим, хто чинить зло, то це нормально. Я не бачу тут в цьому чогось небіблійного, неправильного, щоб чинити такі молитви. Бережи ти від пастки мене, що на мене поставили, та від тенет переступників. Пастка на мене поставлена, може бути міною чи ні? Ну, незвично. В Біблії нема слова міна. Але пастка, вона відображає цю ситуацію. Він каже, бережи мене, Боже, від такого. Бережи. Коли ми молимось, бережи від куль, від снарядів, від вбивства, від поранення. Це подібне тільки сучасною мовою. В тих обставинах, які ми з вами знаходимось. І це нормально також. Хай безбожні попадають разом до сітки своєї, а я промину. Що це за таке благословіння? На ворога. Це благословіння, каже, не проклинайте, а благословляйте. А Давид як сказав в цій молитві? Хай вони попадають. В свою ж сітку хай вони попадають, попадуть. Те, що, знаєте, як в народі кажуть, не копай ями, бо сам в неї впадеш. І Давид просить Бога, каже, Господи, ти бачиш оцього неприятеля, ти бачиш ворога. Він пастку готує на мене, на душу мою, на життя моє. Нехай він впаде, цей ворог, сам у свою сітку. А я промину, написано. А я залишусь живим. І я думаю, що цей псалом – це один із псалмів, який може також бути зразком для молитви, якою ми молимося за своє життя, за життя ближніх наших, за життя тих, хто сьогодні нас захищає від ворога, який вбиває, який кривдить, який руйнує. І тому дійсно десь тут проходять тонкі лінії між розумінням одного і іншого. Але дай Боже нам мудрості, щоб ми могли правильно розуміти і дійсно, щоб наш мир був з Богом, в першу чергу, визнання наших гріхів перед Ним, спокій за своє майбутнє, що якщо навіть ми загинемо, щоб ми знали, що ми на основі своєї віри будемо спасенні Господом. Разом із тим, знаходячись в суспільстві з народом, який сьогодні переживає військовий напад, тиск і руйнування, молитися за себе і за ближніх, щоб Господь наш, нас врятував і спас від ворога, а ворог е, сам попав у свої сіті. Е, тому і в цьому, дай Боже нам мудрості, щоб те, що ми висловлюємо перед Богом, щоб воно було правильно і щоб воно приносило благословіння нам, церкві і нашому народу. Нехай в цьому нам допоможе Господь. Амінь. Помолимось.